Уявіть собі людину, яка шукає контакт з вами, яка допомагає іншим людям, і ви бачите реальну допомогу, яку вона надає, яка називає себе християнським місіонером, і її життя дуже схоже на життя побожної людини. Але в результаті він передає дані ворожій стороні, тобто Росії, і в результаті цього наносяться точкові удари і гинуть як мирні мешканці, так і наші військовослужбовці. Це здається голлівудським сюжетом, друзі, але ця подія сталася в наші дні, буквально на днях, і ми зараз про це поговоримо. Друга історія про дівчину, яка на перший погляд виглядає зовсім не християнкою. Вона дивно вдягається, вона робить дивні речі, і її діяльність абсолютно не пов'язана з духовним життям, тому що вона знімає еротичні фотосесії і так далі. Але в результаті ця дівчина починає допомагати українцям, за що і поплатилася своєю свободою. Про це ми поговоримо нижче. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Ви на території Здорового Глузду. Тут ми піднімаємо різні новини. І також на цьому каналі ви знайдете багато проповідей, інтерв'ю, аналізу тощо. Хто не підписаний, підписуйтеся і пишіть свої коментарі, думки стосовно того всього, що ми будемо говорити. Отже, перший чоловік. Його звати Деніел Річард Мертіндайл. Народжений близько 91-го року у штаті Індіана, Форт Вейн. Жив в сім'ї місіонерів, його батьки були місіонерами, якийсь час вони були місіонерами в Китаї. Потім він поїхав як місіонер, як проповідник, євангельський або протестантський проповідник, поїхав у Польщу, працював там з дітьми, викладав англійську, служив в християнських таборах. Потім частково почав їздити на Росію. І з 2016 по 2019 він подорожує по Росії, тому що є багато різних згадок про це, і фотографій з Приморського краю, з Магадану, з Владивостока. Відвідував курс в російському університеті і в 19-му році депортований за порушення трудових норм. Не знаємо, чи він депортований, чи ні. Буквально за кілька тижнів, за 2 тижні, 11 лютого 22 року, він прибуває з Польщі, прибуває на Донбас під виглядом місіонера. Буквально кілька днів, друзі, до вторгнення Росії, поселяється в селі Богоявленка, це Угледарський напрямок, і живе під виглядом благодійника до 24-го року.
І що він робить, друзі? Насправді, люди говорять, що він дійсно ремонтував комусь хати, комусь допомагав, там якийсь город копав, ще щось, там, можливо, дрова якісь рубав. Тобто серед місцевих мешканців люди бачать, що цей чоловік насправді дуже схожий на християнина, який допомагає людям. Але коли ми читаємо його історію, його свідчення, то ми знаємо, що він допомагав виключно ждунам, виключно тим, які чекають Росію. Друзі, ще раз, розумієте, він допомагав тим людям, він дійсно їм допомагав. А інші люди думали, що він взагалі всім допомагає, але він допомагав тільки тим, хто чекав Росію, тобто був проросійсько налаштованим. Через цих людей він зв'язується через телеграм-канал, зв'язується з російською контррозвідкою, чи розвідкою, чи ФСБ, одним словом, з органами, і починає передавати їм локації, нібито наших військових. Я зараз не готовий сказати взагалі, які локації він передавав. Я думаю, що пізніше стануть відомі дані. І він сам заявляє, що ніхто не примушував його співпрацювати. Мотивом, яким він говорить, він назвав зберегти життя російських солдатів. Починаючи з 2004 року, друзі, з 2005 року, вибачте, він називає своїм ворогом Сполучені Штати, тому що нібито Сполучені Штати, вони принижують Росію. Розумієте, наскільки це треба бути збоченим. У 24-му році Росія через спецоперацію вивезла його з-під Угледара. Тобто, розумієте, росіяни задіяли певні засоби, там дрони були, якісь спецзагони були, і вивезли його. І нещодавно він дав прес-конференцію в Росії, і йому Пушилін, <laughs> очільник ДНР, дає паспорт, і він отримує паспорт громадянина Росії. Це як нагорода йому за вірність. Ось такі речі. Він позиціонує себе як християнський місіонер. Його фрази: «Я надзвичайно радий, що Росія для мене не просто дім, але й сім'я, і тепер захищено це законом. Останні 2 роки я робив все, щоб зберегти життя російських солдатів і забезпечити майбутнє для росіян в Україні. І хочу продовжувати це робити. Це було захоплююче. Я зрозумів, що пригода, якої я чекав, не відміниться. Я не хотів, воювати на неправильному боці. Я мав чітке уявлення, чи корисною була розвідка, яку я передавав. Я не мав чіткого уявлення, вибачте. Те, що українська армія вбивала російських солдатів, було неприємно, але ще гірше було те, що робилося моєю країною. І з 2005 року, як я вже казав, він вважає Сполучені Штати своїм ворогом. Друзі, кого це нагадує? Мені це нагадує Валаама. Валаама, який не розібрався, на якій стороні Бог.
При тому всьому, що Господь говорить до нього, Валаам все рівно хоче відпрацювати. Відпрацювати. Ви знаєте, Росія його вигнала, і, можливо, дійсно вони його вигнали, але це нічого не змінило в його спотвореному мисленні. І він намагається вислужитися, так як намагався вислужитися Валаам, так як намагався вислужитися Юда. І він отримав нагороду, але ми знаємо, що нагороду, яку отримав Юда, вона не пішла йому на користь. І він потім покінчив життя самогубством. Я думаю, що те саме було би і з Валаамом, який нанятий чужинським царем, щоб проклясти Ізраїль. Бог зупиняє його, але все рівно він відпрацьовує і потім вчить, вчить, як ввести в блуд або в гріх, щоб прийшло прокляття на ізраїльський народ. Він цьому вчить Валака, який підсилає блудниць і які вводять в блуд ізраїльський народ. Ось такі моменти. Тепер давайте перейдемо до другого нашого персонажа. Другий персонаж – це Надія Гейслер. Справжнє її ім'я Надія Олексіївна Росинська. Їй 30 років. Я пішов на Instagram цієї дівчини і до початку повномасштабного вторгнення її фотографії вони викликають такий, однозначне розуміння, що вона надає такої еротичності своїм фотографіям. І я трошки погортав це, подивився, вони такі дуже неоднозначні. Якби хтось вас запитав, чи може Бог використовувати цю людину, чи може ця людина служити Богові, чи може бути щось хороше з цієї людини, з цієї дівчини, яка так яскраво малюється, яскраво вдягається, такі вичурні в неї зачіски, то я думаю, що більшість із нас, а особливо консервативна частина нашого християнства, сказала: ні-ні, це блудниця. Але давайте ми згадаємо блудницю Раав, яка зустрілася з Божим народом, і вона зрозуміла, на якій стороні правда. Те ж саме сталося з цією Надін Гейслер. В лютому 24 лютого 22 року, я не знаю якого числа, вона змінює повністю свою діяльність. Вона організовує волонтерський рух під назвою «Армія красоток». Це жіночий рух, який допомагав українським біженцям, евакуація, продукти, ліки, корм для тварин, пошук зниклих дітей. І є підтверджені дані, що вона насправді знаходила тих дітей, які були розлучені з батьками. Вона допомагала українцям, які опинилися на підконтрольній Росії території, виїхати звідти. Розумієте, вони шукають фінанси, шукають засоби. Ви можете це подивитися, і там багато в неї є свідчень, як вона обнімається з українцями і допомагає їм виїхати з підконтрольних територій або з території, яку вже захопила Росія. Я знаю, наскільки це важко, тому що в нас в церкві є людина, яка була в Донецьку, коли почалися бойові дії, вже не можна було перетнути ну, територію, повернутися в Україну, і це було складно, вона також поверталася, не знаю, хто їй там допомагав, але така от ситуація є. Волонтерки активно доставляли гуманітарну допомогу в Харківську область, і там Ізюм на той час, який був окупований, який знищували в той час, коли російські війська знищують наших мирних мешканців, вбивають, гвалтують. Ця дівчина разом зі своїми подругами, разом зі своїми однодумцями починає служити, допомагати. В травні 23-го року вона покидає Росію через загрозу арешту і поїхала до Грузії, але в лютому 24-го року вона повертається. Я дослідив це питання, хтось нібито їй сказав, що без її допомоги не справляться, що ти повинна приїхати сюди, допомогти певним людям. Тобто знов обманом, наскільки я зрозумів, можливо, ні, але її притягують на територію Росії, її схоплює ФСБ і арештовує. Їй інкримінують три статті. Три статті. Перша – це публічні заклики до діяльності проти безпеки Російської Федерації, і вона внесена, ця дівчина внесена до реєстру екстремістів, друзі, і терористів Російської Федерації. Що нібито вона через якийсь певний аккаунт закликала людей до того, щоб вони жертвували свої гроші чи донатили свої гроші на Азов. Але насправді це був не її аккаунт. Я думаю, можливо, це знову ж вся та ж сама брехня і та ж сама фальш, яку робить Росія. Друга, тому що обвинувачення не довело авторство цієї дівчини, адвокати її захищали, але ви ж знаєте, в Росії неважливо, як казав Берія чи Сталін казав, що була би людина, а діло знайдеться, чи стаття знайдеться. Друге, що їй інкримінують, це системне збирання коштів для Збройних сил України під видом гуманітарної допомоги. Знову ж, друзі, вона не допомагала нашим, не можна було перекидати сюди. Вона допомагала виключно мирним мешканцям. Друзі, якби вона допомагала нашим хлопцям, Збройним силам, це було би супер, це було б так. Але насправді це не так просто робити з території Росії. Але вона робила що? Вона робила те, що могла. Вона шукала людей, яким потрібна допомога. Вона жила в Білгороді, хоча сама народилася в Казахстані. І вона допомагала людям, допомагала тваринам безпритульним, допомагала, ну, все, що можна було, ну, такий справжній добрий самарянин. До речі, дуже цікавий момент. Ісус Христос, коли говорить про доброго самарянина, самарянин – це чужеродний для нас, це як росіянин, це те саме був самарянин для євреїв. І Христос не каже, що він вірив в Бога, Христос не каже, що він ходив в церкву, Христос не говорить про ці такі духовні моменти в його житті, а він просто каже, що цей чоловік допоміг, і це насправді любов Божа, любов до ближнього, і це є виконання заповіді, і це дуже круто, і Христос ставить нам це в приклад. І я можу поставити в приклад оцю дівчину, яка виглядає екстравагантно, яка робить чи робила дивні справи, але коли ми дивимося на те, що вона почала робити з лютого 22-го року, це неймовірно. І третє, що їй закидують, це державна зрада, тому що вона працює з українськими спецслужбами. Що вона дозволяла виїзд, евакуацію через свої канали, через те, що вона допомагала просто мирним мешканцям. Друзі, 20 червня 25-го року Другий західний окружний суд в Білгороді засудив її до 22 років. Оцю тендітну дитину, 30-річну, суд засуджує до 22 років позбавлення волі і штраф 320 тисяч рублів. Не знаю, що це на наші гроші. Це один із найвищих вироків, винесений жінці за ненасильницьку діяльність. Уявіть собі просто. Ось такі моменти. Друзі, кого ми бачимо? Ми бачимо Рахав, чи ні? Це Раав, чи Рахав, як би ми не читали. І це неймовірно сильне свідчення для нас з вами. Ми бачимо, що Бог знаходить в різних народах людей, які допомагають нашим хлопцям, які допомагають нашим мирним мешканцям. Пам'ятаєте, що Господь каже апостолу Павлу? Він каже, я маю в цьому місці багато людей. І ось такі люди, знаєте, вони дають мені надію, що не все так втрачено в Росії. Церква насправді дуже втрачена, і я вже знімав не раз відео про це. Але є отакі люди дивні, цікаві, які чують Бога. Друзі, я вам скажу, вона чула Бога, і вона робила все, що може для того, щоб допомогти. Подивіться, що нам говорить Слово Боже про Раав. Вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла відвідувачів. Що вона зробила? Вона сповідала Ісуса Христа своїм Господом. Ні, да, вона говорила якісь там правильні речі, ваш Бог там і так далі, згадайте. Але все, що вона зробила, це прийняла цих хлопців і допомогла їм. Послухайте, що нам говорить Яків. Це дуже сильні слова зі Слова Божого. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісаака? Чи ти бачиш, що віра допомогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? І здійснилося писання, що каже, Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане в праведність. І був названий він другом Божим. Отже, ви бачите, що людина виправдовується не від діл, а тільки від віри. Так само й блудниця Рахав. Друзі, подивіться, Яків ставить на один щабель батька віри Авраама, засновника взагалі Батька юдаїзму, батька християнства, батька церкви. Да? От він, тому що він є батько віри. І на один щабель він ставить оцю блудницю, пряму блудницю. Ця Надія, вона не була блудницею, ну, наскільки ми бачимо, вона просто знімала якісь там еротичні фото чи з еротичним підтекстом. Вона просто вела такий дивний молодіжний тусовочний спосіб життя. Але в певний момент, коли вона зустрілася з цією жорстокою реальністю, коли вона побачила, що це зло вивільнилося, і це зло, воно прийшло в Україну і принесло прокляття, принесло смерть, ця дівчина, я думаю, що вона почула Бога. По-другому неможливо. І вона починає свою діяльність. Так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Ви знаєте, ця дівчина Надін засуджує багатьох так само, як цариця Савська засуджує багатьох сучасних проповідників, які мовчать про війну, які бояться допомогти прямо Україні і Збройним силам України, які борються насправді за захист населення, які хочуть зберегти життя мирних мешканців. Насправді, не ми нападали на Росію. Росія напала. Зло, тут очевидне зло. І Буча, і Бородянка, і Ізюм, закатовані мешканці, вбиті. Ми бачимо, як Росія знущається над нашими мешканцями там, на території, на окупованих, як вони пограбували Україну, як вони забрали наших дітей. І ми бачимо цю дівчину, яка почула Бога і почала допомагати. Давайте кілька слів про Валаама ще хочу вам нагадати. Коли апостол Павло пише нам своє послання, друге, подивіться, що він говорить. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом беззупинним. Вони зваблюють душі незміцнені. Вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Вони покинули просту дорогу та й заблудили. Покинули просту дорогу та й заблудили і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості. Ось що я бачу в житті оцього хлопця, місіонера. Він заблудився, він втратив Христа, і для нього Росія стала чимось важливим, чому він почав поклонятися і заради чого він продав свою душу. Що полюбив нагороду несправедливості, але був докораний у своїм беззаконні. Німа підяремна ослиця проговорила людським голосом. Друзі, подивіться, чітко говорить нам, що Бог говорив до цього чоловіка через ослицю. Я думаю, що Бог так само говорив до цього Даніеля. Проїхали, але був докорний своїм беззаконням, німа підяремна ослиця проговорила людським голосом та безум пророка спинила. Вони джерела безводні, хмари бурею гнані, для них приготовлений морок темряви, бо, висловлюючи марне базікання, вони зваблюють пожадливостю тіла і розпустою тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Вони волю обіцяють їм, самі бувши рабами тління, бо хто ким переможений, той тому і раб. Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, потім знову заплутуються та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши, вернутися назад від переданої їм святої заповіді. Бо їм трапилося за правдивою приказкою: вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу. Ось дві історії, друзі. Я думаю, що вони є показовими. Знаєте, що б я хотів би сказати? Я хочу сказати, що, на мій погляд, церква десь втратила дар розпізнання духів. Ми не бачимо оці демонічні проявлення в житті тих, хто називає себе братом. Людина нібито робить якісь добрі справи, але насправді в його серці вже диявол вкинув щось для того, щоб продати братів і сестер, для того, щоб зрадити церкву, для того, щоб зрадити істину. Яка ідея цього всього? Перед тим, як я підведу певні підсумки, друзі, хто ще не підписаний, підпишіться. Знову ж можете допомагати каналу, там є посилання одноразові, можете стати спонсором, це важливо для того, щоб канал розвивався. А також напишіть свої думки, чи бачите ви таких от дівчат і таких хлопців серед нас, які неочевидно служать Богові, а другі навпаки показують свою нібито набожність, а насправді служать ворогу. Два абсолютно різні життя. Один зраджує під маскою служіння, а інша покоряється Богові, не претендуючи ні на які заслуги. Вчинки, кінцеві вчинки відкривають їхнє обличчя. За чим ховається добро? Чи потрібний нам дар розпізнання духів, друзі? Тому що деякі люди будуть думати, що вони служать Богові, але насправді будуть вас вбивати. Так говорить Слово Боже. Нам важливо не просто чути слова, не просто дивитися на діла, а бачити плоди в кінцевому результаті і бачити серце людини, бачити її дух. Знаєте, деякі люди кажуть, ти не бачиш мого серця. Ну, Ісус Христос бачив зло в житті фарисеїв. Апостол Павло бачив зло в житті оцього помічника проконсула Сергія, Варі Ісуса. Апостол Петро бачив зло в житті Ананія і Сапфіри. І ці приклади можна продовжувати, цей список можна продовжувати. Якщо в нас знов буде пророчий дух, друзі, в наших церквах, давайте будемо молитися за повернення пророчого духу в нашій церкві. Давайте будемо молитися за повернення чи відновлення, чи віднайдення Дару розпізнання духів, друзі. Нам потрібно це. Тому що серед нас повно колаборантів. І я називаю колаборант – це не людина, яка служить Господу. Це людина, яка не розпізнає, де добро і зло. Це людина, яка заплуталася і йде дорогою Валаама. Якщо ми не будемо розпізнавати дух і серця людей, то ми зможемо засудити тих, хто служить Богові, і оправдати тих, хто служить дияволу. Бережіть себе, майте мудрість, розпізнавайте зло. Хай Бог береже всіх нас. Перемоги нам всім. Амінь.